Привіт! Минулої програми я детально розповіла вам, скільки автомобіль проїде в реальному часі, а не так, як пишуть по паспорту, і де саме заряджати ваш електромобіль на публічних зарядках та що таке система бронювання. Тож сьогодні давайте поговоримо про плани компанії, які цілі хоче досягнути Jaguar. Можливо, ви вже знаєте, що згідно ініціатив Європейського Союзу, а саме прийняття закону Єврокомісією, із дві тисячі тридцять п'ятого року відбудеться заборона продажів авто з двигунами внутрішнього згоряння. Тобто майбутнє виключно електричне. Jaguar Land Rover, піклуючись про сталий розвиток, визначив свій шлях дуже давно. Компанія діє відповідно глобальної стратегії Reimagine, яка передбачає переосмислення сучасної розкоші та позитивний вплив на суспільство. Автовиробник прагне утримати позиції світового лідера з виробництва авто класу люкс, ставши найпрогресивнішим у своїй індустрії. В основі стратегії Reimagine не лише електрифікація, а й посилення унікальності кожного бренду Range Rover, Defender, Discovery та Jaguar. І основа цієї стратегії – це створення House of Brands, це природна еволюція з метою посилення унікальності британських брендів. Наступне покоління архітектури для середньорозмірних СУВ від Range Rover, Defender, Discovery, а також електрифікована модульна архітектура E M A стануть повністю електричними. Моделі Jaguar також вироблятимуть лише на повністю електричній архітектурі, і нова ера починається з повністю електричного чотиридверного джі ті. Розроблений на новій унікальній архітектурі, він матиме запас ходу до семисот кілометрів. Більш детально про новий чотиридверний джі ті компанія представить трохи згодом, тобто покаже його вже у цьому році. Замовити на окремих ринках можна також у дві тисячі двадцять четвертому, а от отримати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Розповім вам, чому не треба боятися блекаутів та що робити у разі вимкнення світла. Ну, по-перше, заряджайте свій електромобіль, коли світло є у вашому районі, та намагайтеся тримати авто зарядженим. У разі того, якщо ваше авто критично розряджено, необхідно відкрити мапу електрозарядних станцій та подивитися на ній, які станції вімкнені. Вони будуть показані як робочі, та забронювати час заряджання для того, щоб бути впевненим, що ви точно зможете це зробити. Щодо мапи, є світовий додаток PlugShare, який відображає зарядні станції по всьому світу. Зручність використання, що ви вказуєте своє місцезнаходження і одразу видно, скільки, які і де розташовані Е З С поруч. Але моя порада ще перевіряти цю інформацію окремо в додатку того оператора, у якого ви збираєтесь заряджатися. Бо саме там буде більш детальна інформація, чи працює електрозарядна станція, чи заброньована вона, а також почитати відгуки за бажанням. Тож давайте порахуємо, що дешевше – зарядити електромобіль чи залити бак палива.
Зарядка вдома від розетки або на домашній станції коштує дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат в день, або якщо заряджати з двадцять третьої до сьомої ранку за нічним тарифом одна гривня тридцять дві копійки за кіловат. Зарядка на роботі від розетки або на службовій зарядній станції коштує згідно комерційного тарифу п'ять гривень двадцять дев'ять копійок за кіловат. Зарядка на публічній станції на двадцять два кіловати змінного струму в середньому коштує від семи до десяти гривень. Зарядка на публічній станції на п'ятдесят та сто п'ятдесят кіловат постійного струму у середньому коштує дванадцять-чотирнадцять гривень. При середній витраті електромобіля середнього розміру як Jaguar п'ятнадцять-сімнадцять кіловат на сто кілометрів, витрати на пробіг у сто кілометрів будуть коштувати при зарядці вдома від двадцяти до сорока п'яти гривень, при зарядці за комерційним тарифом від вісімдесяти до дев'яноста гривень, на публічній зарядній станції на двадцять два кіловати змінного струму від ста п'ятдесяти до ста сімдесяти гривень та на публічній зарядній станції на п'ятдесят-сто п'ятдесят кіловат постійного струму від ста вісімдесяти до двохсот сорока гривень. Тому ціни взагалі не порівняти із залитим баком палива, який буде коштувати в десятки разів більше. Тож, як бачимо, електромобіль – це не тільки про екологію та економію. І заряджати електрокар так само зручно, особливо зараз, як і авто з двигуном внутрішнього згоряння. А ми з вами сьогодні розвіяли ще декілька міфів про електромобілі. А значить, зробили наступний крок до переходу на електро.
Houston has that field of view uh, going to be pick up uh, the main uh, runway.